За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
У лавах терористів розкол. Принаймні це стверджує керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його словами, хаос серед бойовиків посіяв наказ їхнього керівника, полковника російської розвідки Ігоря Гіркіна, більш відомого за прізвиськом Стрілков. Напередодні він оголосив себе головнокомандувачем Збройних сил так званої Донецької Народної Республіки і заявив, що тепер всі озброєні групи у регіоні мають підпорядковуватися саме йому. А хто виступить проти волі Стрілкова, буде затриманий, а чинитиме озброєний опір – розстріляють. Таку заяву поплічники Гіркіна сприйняли неоднозначно, каже Дмитро Тимчук. Тепер бойовики бояться не лише українських силовиків, але й своїх поплічників. Кажуть, у регіоні діє кілька озброєних угрупувань, які виступають проти так званої політики Стрілкова.